Всім привіт підписникам, гостям мого каналу, друзям. Так, ви всі просили мене під прошлим відео, щоб я показав, як працює мотокультиватор Forte. Ну, зараз побачите, зараз наглядне пособие. Ми з дружиною днем іспитували його, пробували. Вона надивилась відео, що жінки теж ним роблять, проявила желання попрацювати ним. Я не заперечував. Так що наблюдайте, кому цікаво, як ми там культивували. Каже жінка: "Саня, що ти там купив? А ну давай працювати. А то вообще бездельничаєш, лежиш тільки на кроваті". Ну, я думаю, раз людина так хоче, дам їй попрацювати. Ну, це виключать, а це включать.
А, отак.
Да, оце включено. Потім підкачуєш отут. Ну, і дергаєш. Та держи, я заведу.
Угу. Бо мене не
Придержи. Ага. Ого, отдача хороша. Ну що, зараз попробуємо. Давай, на півгазку, сильно не надо. Так, якщо побачите димок, то я багато масла лину. Пробуй. Потрошку. Не догоню, ото урвала. Почувствовала техніку. Ну, сантиметрів 5-7 десь бере. Дуже не газуємо, бо ще толком не обкатався. Як її остановить? Її не остановить. Ха. Крута штука. І крута жінка в мене. Глуши, хай отдихне. <laughs> Не чую. Кажу, глуши, хай отдихне трохи. Ні, оце атракціон понравився.
Так що рекомендую. Хто хотів собі таке купляти, штука класна. Ну ось дивіться. Це скільки? Раз, два, три, чотири рядка за пару минут, ось, ну 3 минути чи скільки. А полоті це скільки? Півчаса, як та якщо не довше. Зараз попробую я, та й буду закінчувати. Показав трохи. Далі буде. А це люди еле забрав у неї. Я так кажу, дай мені хоч поробити. Вона каже, йди сюди, лежав, йди лежи. О, ох, ці жінки. Кажу, ну все, зараз я хоч попробую, хоч трохи десь покататися. Так, одні працюють, а другі на гойдалках катаються. <laughs> І так, друзі, зняли таке коротеньке відео для вас по вашим проханням. Як показали на ньому, що працювати цим мотоблоком, чи верніше мотокультиватором, не так і складно, нічого там такого сверхъестественного немає, а помічник добрий. Ну, ось за 10 хвилин, що ми знімали для вас цей відосик, працювали ми з них тільки 5 хвилин. І як бачите, прополовся такий участок, якби сапою ми пололи, то точно година б ушла. Так що рішайте, дивіться, це потрібно вам. Що кому було цікаво таке відео, ставимо великий палець догори, підписуємося на канал, хто не підписаний, далі буде цікавіше. В наступному відео цим бульваром буду садити картоплю. Трошки вам покажу. Все, всім пока.